Я готова приступати. Не терпиться спробувати. Аромат неймовірний. Смакота. Зачекайте, нічого собі. А що це там всередині? Ось це так. Це будинок повний солодкого вершкового крему, в котрий можна занурювати печиво. Ого! Пряниковий чоловічок скупався в кремі. Так забавно та дуже смачно. Якщо на моєму будинку немає вершкового крему, це означає, що я можу нанести його сам. Круто, так? І так, насамперед я вилю на дах більше вершків. І потім прикрашу його яскравими цукровими мармеладками та цукерками. Як же це весело та цікаво! Знаєте, я завжди мріяв стати архітектором. І, здається, моя мрія частково здійснилась. І ось тут прикрасимо. І ось тут. Ну, як вам мій будинок? Здається, розкішно. Нарешті я зможу його спробувати. Квентін, що? Пригости мене, будь ласка.